Всім привіт! Починаємо наше заняття з невеличкого налаштування. Сідаємо зручно. Ви можете сідати в таке положення, як я, можете знайти інше положення, зручне для вас. Прикриваємо очі і відчуйте зараз той простір, в якому ви знаходитесь. Відчуйте опору під собою і направте свою увагу на практику. Приймаємо положення сидячи, робимо вдих, стягуємо лікті, лопатки, з видихом витягуємось в положення баласана і даємо розслабитись нашому попереку. Знову робимо вдих, лікті вниз, зводимо лопатки в центр і видих, витягуємось вздовж килима, відпускаємо напруження з попереку, з грудного відділу. Вдих, відкриваємось по передній лінії і видих, приємне витяжіння по задній поверхні вашого тіла. Через круглу спину виходимо в положення такої невеличкої хвильки. Хребець за хребцем накочуємось вперед, переносимо вагу тіла і м'яко відходимо назад. Знову ж таки, ми зараз знімаємо напруження з нашого попереку, грудного відділу, для того, щоб тіло нас пускало далі. І тепер дуже м'яко виходимо в собаку мордою вгору, через круглу спинку. В собаці мордою вгору ми тягнемо руками, начебто килим на себе, таз грудну клітку проштовхуємо вперед. Не витягуйтесь вгору. Важливо в собаці мордою вгору тягнутися тазом, грудною кліткою вперед. Коліна в сторону, на края килима. І відштовхуємось то однією рукою, то іншою, направляючи плече вниз до підлоги. Пропрацьовуємо плечовий пояс. І ще чотири, три. Тягніться плечем саме до підлоги, два, один. Відпускаємо. Витягуємось далі, ще тракція хребта, витяжіння.
І повертаємось. Робимо вдих, відкриваємось в грудному відділі, видих, повертаємось. Знову вдих, штовхаємо центр грудної клітки вперед, видих, повертаємось. І додаємо рух тазу. Якщо для вас поки що це важко, залишайте перший варіант без підйому тазу. Коли таз підіймаєте, працюйте ногами, максимально сильні квадріцепси і таз штовхайте вперед. Угу. Робимо а, невеличку вправу для того, щоб зміцнити м'язи кору. Вдих, прогин в спині, видих, рівне положення спини і відриваємо коліна. Обов'язково, коли коліна відриваються, положення спини рівне. Начебто ви можете поставити а, вгорі а, якийсь стаканчик і його не пролити. І зараз ми виходимо в собаку мордою вниз і почергово згинаємо, розгинаємо то праве, то ліве коліно, п'ятками давимо в підлогу, начебто нажимаємо на педалі автомобіля. Потягніться животом до стегон і повертаємось в положення на колінах. Знову рівна спина, перевірте. І в цьому положенні ми тягнемось п'яткою до підлоги і максимально відштовхуємось руками від підлоги для того, щоб спрацювали наші лопатки і грудний відділ. Рухається таз, корпус залишається плюс-мінус нерухомим. Рух відбувається від тазового поясу. Вдих, нога вирівнюється, видих, ногу повертаємо. І повертаємось собаку мордою вниз. З собаки накочуємось в планку через круглу спинку. Так само тримайте положення спини, дивіться, щоб поперек не провалювався вниз. Вдих, видих, планка. Вдих, собака мордою вниз, видих, планка. І обережно підходимо ногами до рук, через круглу спинку підіймаємось. Підтягуємо праве коліно до себе, таз подаємо вперед і видих, розкриваємось в грудному відділі. Вдих, коліно до себе, таз вперед, грудна клітка вперед, видих, ще розкритись центром грудної клітки, тягнемось вперед. Вдих, відкриваємось по передній лінії і видих. І ще два рази. Вдих, видих. І ще. Вдих, підіймаємо руки вгору і опускаємось вниз, відштовхуємось руками від ніг і скругляємось. Ви можете злегка підзігнути ноги в колінах, якщо вам важко знаходитись в такому положенні.
І ще декілька разів вдих, витяжіння, тракція, видих, скругляємось. Ліктьовий замочок і повністю провисаємо вниз. Кому потрібно, згинаємо ноги в колінах. Просто дозволяємо собі стікати. А вдих. Знову тазом тягнемось вперед, грудною кліткою вперед. Вага тіла вперед на носочки. Фіксуємо це положення. Уткатасана. Повертаємось. Вдих, знову уткатасана. Живіт на стегна, таз штовхаємо вгору. Піднімаємось. Вдих, видих, уткатасана. Піднімаємось. Вдих, видих, живіт на стегна, таз піднімаємо вгору. І руками тягнемось вгору. Вдих, видих. Тримаємось, витягуємо лікті вгору, куприком тягнемось назад. І повертаємось в тадасану, положення стоячи. Руки в сторону, ліве стегно піднімаємо і п'ятку виштовхуємо вперед. Подаємо ногу назад, тримаючи рівну лінію. Якщо вам важко тримати положення воїна два, опустіть руки на праве стегно. Цей варіант більш легкий буде для вас. Воїн один. Розтягуємо ногами килимочок, максимально ногами розтягуємо килим в різні сторони. В цьому положенні грудною кліткою тягнемось ближче до ноги, опорною лівою рукою відштовхуємось. І в динаміці витягуємось, вдих, видих, направляємо живіт до стегна. Вдих, видих. З вдихом тягнемось тазом до правої п'ятки. І видих, живіт направляємо до стегна. Стягуємо лікті вниз, лопатки в центр. І повертаємось собака мордою вниз. П'ятки в підлогу, тазом тягнемось вгору. З собаки переходимо в планку і повертаємось в положення на колінах, чатуранга, собака мордою вгору. Повертаємось собака мордою вниз. І підходимо обережно ногами до рук через круглу спинку з вдихом повертаємось в положення стоячи. Вдих, а видих. Відновлюємо дихання. І знову розкриваємось. Права нога вгору, праву п'ятку виштовхуємо вперед і подаємо назад.
Відкриваємо грудний відділ, ногами продовжуємо штовхати килимочок в різні сторони. Грудну клітку максимально близько до лівого коліна. І повертаємось на півшпагат. Вдих, таз вперед, видих, тазом тягнемось назад, нижніми ребрами вперед. І працюємо в динаміці. Нахил, видих, вдих, розкриття по передній лінії. І зараз лівою опорною ногою, лівою стопою трохи відштовхуйтесь від килима. І дорозкривайте грудний відділ. Повертаємось собака мордою вниз. Планка, чатуранга. І собака мордою вгору. Тягнемо руками килимочок на себе. Таз вперед, грудну клітку вперед. Виходимо в положення сидячи, відновлюємо дихання і попрацюємо з диханням. Зараз увага в центр живота. Ми будемо з вами робити вдих, живіт надувається як кулька. Видих, підтягуємо пупок під ребра. Знову вдих, живіт надувається. Видих, підтягуємо пупок під ребра. В йозі це називають удіяна, удіяна бандха, коли ми створюємо такий невеличкий вакуум. Знову вдих, живіт надувається, видих, максимально підтягуємо пупок під ребра. І ми робимо цей рух в динаміці, в своєму ритмі, не підлаштовуйтесь під мій ритм, у кожного він буде абсолютно свій, унікальний. І зараз дихання – це опора для вашої уваги. І ви продовжуєте вести цей рух. Відчуваєте достатність, відпускаємо, повертаємось собаку мордою вниз, підходимо ногами до рук і через круглу спинку з вдихом повертаємось, піднімаємось. Вдих, видих. Підходимо до краю килима. Ліва нога крок назад, праву ногу згинаємо і в динаміці. Видих, випад, воїн два, вдих, ліва рука на стегно і розкритий грудний відділ. Грудною кліткою тягнемось вперед.
Руки в замочок. І ось тут важливо постійно продовжувати витяжіння в сторону. Ми постійно нижніми ребрами, коли нахиляємось, начебто тягнемось в сторону. Угу. Нахиляємось через довгий видих, підключаємо м'язи кору, чіпляємось руками за підлогу і згинаємо, розгинаємо праву ногу. Угу. Ми підключаємо таким чином наші тазостегнові суглоби. Сьогодні заняття на пропрацювання всього тіла, таке заняття full body. І сідаємо вниз, праву ногу згинаємо в коліні, робимо вдих, права рука на лівому коліні і витягуємось. І тут важливо, щоб ваша рука була над вашим вухом, вона не впадала вниз. Напівголуб. Перевіряйте, щоб ви не завалювались на праве стегно. І опускаємось вниз. В цій асані дуже гарно витягується сідничний м'яз, подовжуються м'язи сідничні. Якщо вам боляче, ви можете праву стопу ставити ближче до тазу. Змінюємо положення, підіймаємось, повертаємось собака мордою вниз. Через круглу спинку обов'язково. Знову робимо вдих, видих. І змінюємо. Права нога, крок назад. Залишаюся з вами тут позаду, щоб ви побачили, я не прогинаю спину. У мене постійно рівне положення спини, я не йду в прогин. За рахунок того, що мій таз знаходиться в правильному положенні. Угу. Руки в замочок на потилицю і з довгим видихом нахиляємо корпус вліво. Довгий видих, короткий вдих. Розтягуйте видих, можете видихати через губи трубочкою, таким чином ви ще краще задієте поперечний м'яз живота. І будете промальовувати собі гарний рельєф м'язів кору. Фіксуємось руками за підлогу попереду і згинаємо, розгинаємо ліве коліно. Вдих, коліно рівне, видих, згинаємо. І почергово.
Повертаємось, ліву ногу ставимо до себе, права рука на лівому коліні і лівою рукою витягуємось. Немає в нас задачі зачепитись за пальчики ніг, не робіть для себе таку задачу. Головне – витяжіння хребта. І на іншу сторону. Таз у мене залишається в повітрі, він не завалюється вліво. І відновлюємо дихання. Виходимо в положення сидячи. Пальчики рук дивляться вперед, стопи разом, вдих, проштовхуємо таз, грудну клітку вгору, видих, опускаємось вниз. І поступово ми підходимо до закінчення заняття, витягуємось. Тут важливо, якщо ви відчуваєте, що в цьому положенні дуже скругляється спина, підзігніть ногу в коліні. Ліву ногу, яка рівна, підзігніть її в коліні і постійно, я завжди на цьому наголошую, витягуйтесь від нижніх ребер вперед. Тут головне не покласти голову на вашу ногу, а головне витяжіння вашого хребта. Ідемо в скручування, права стопа за ліве коліно, правий лікоть за лівим коліном. Рука, яка на підлозі, намагайтеся не висіти на ній. Ви відштовхуєтесь сідницями від підлоги і постійно працюєте корпусом. Це важливо. Знову робимо вдих, нахил, видих. Пам'ятаємо, головне витяжіння від нижніх ребер. Потрібно, щоб працював корпус. Тому згинайте коліно, якщо спина дуже сильно скругляється. І з кожним видихом йдемо глибше. Подовжуйте дихання. Йдемо в скручування, ліва стопа за праве коліно і правий лікоть, ліве коліно. Плечі лопатки внизу, шия витягується, корпусом постійно витягуємось вгору. М'яко витягуємо простір шиї, направляємо праве вухо вгору, а далі підборіддя вниз і по діагоналі. В іншу сторону.
Декілька секунд фіксуємо положення сидячи. І зараз відчуйте, як змінилось ваше дихання. Відчуйте, яким був ваш стан до того, як ви почали робити практику, і як він змінився зараз. Ваші відчуття на рівні тіла і ваші відчуття.